Оскільки я не була тут років 10 точно в телецентрі, а взагалі скрипка — це дуже серйозний інструмент, дуже серйозний, бере за душу, тому про неї стільки пісень. Взагалі я була колись в музеї інструментів в Бельгії, в Брюсселі, і там неймовірний, просто неймовірний, що неймовірне? Ну, експозиція. Там записи різних дуетів, там тріо, квартетів, віолончель, скрипки. В основному саме смичкові інструменти. І можна в навушниках слухати, як вони звучать. Просто було фантастично. Мені так подобалося. Неймовірно круто було. Мене звідти, ну, вигнали працівники без 10, без 15 навіть. Як ото, знаєте, якогось в'язня. Дуже жорсткий там підхід, дуже такий нелюдський, роботичний в Бельгії. Я не встигла додивитися, була 3 години. Я не встигла додивитися те, що там було зверху. Там зверху, в тому музеї, зал і сувенірний магазин. А я дуже люблю сувенірні магазини. Музейні. Квитки, мабуть, будуть там перевіряти. Суспільне мовлення.